Пане Миколо, ми вас вітаємо і вітаємо з прийдешними святами, звісно ж. Ну і хочеться поговорити про цей черговий фейк від РФ щодо атаки на резиденцію Путіна, так звану. Причому з доказів, по суті, тільки слова Путіна, якась намальована дивна карта, мапа прольоту цих дронів, тому що багато ЗМІ, і західні, і навіть російські, вже спростували взагалі таку атаку. Відповідно, чи дійсно якимось чином безпілотники українські могли атакувати і завдати якоїсь шкоди цій резиденції у Валдаї? Що це взагалі за об'єкт? Наскільки він серйозно охороняється?
Радіотехнічна, радіоелектронна, ну я вже не говорю про інші системи, інформаційні, агентурні, які маються і в США, Британії, Європі, у нас, Китаї, наприклад, Туреччині, в Індії, тій же, яка підтримала начебто позицію Путіна. От нігде ніхто не зафіксував таких ударів. Звичайні дронові атаки. Саме головне, що на цьому фоні Путін вбиває наших людей щоденно в тій же Одесі, наприклад, Запоріжжі, в Сумах та в інших містах вбивають дітей. Що це цінність вища життя вбити. А тут він говорить про якісь посягання. І тепер про технічні засоби. Ніде не зафіксовано. Тільки сьогодні, буквально декілька годин назад, знайшли начебто якийсь дрон. Один з тих, який заявив, що 41 начебто долітав до резиденції. Дайте 41 хоча б. Ну ж ще не зібрали. Оце я прямо скажу. Не знайшли таких дронів, які летять за 800 кілометрів. Тому що туди долетіли, це мінімум треба дальнобійні дрони, які мають радіус дій, ну, до 1000 кілометрів. Ну, 800 це вже на пределі. Ну, якщо вже серйозна атака готувалась би, то вони повинні мати хоча б якийсь запас польоту і міцності і тому подібне. Тобто це все повністю розпадається. І технічні характеристики, і космічні, і розвідувальні, і те, що навіть Росія не пред'являла, а зараз намагається щось втюрити, як ми говоримо, нічого не працює. Уже американська розвідка це все доповіла і Трампу, і Рубіо вже сказав, що зрозуміло, що це вже близько до фейка, і зрозуміло, що давайте не будемо зривати переговорний процес. Він вже прямо вказав на цю причину, чого це було організовано. Але чітко висловив позицію. Продовжуємо переговори, йдемо до миру. А це не використовуємо для розірвання якраз тих попередніх домовленостей, які були. І зрозуміло тепер щодо бункерів. Бункери їх дійсно, ну якщо ми говоримо десь біля 5 Путіна, це в Москві, це під Москвою, десь приблизно 50 кілометрів, якраз дуже глибинний, там ціле містечко. Знаходиться, відповідно, і в Валдаї, знаходиться і в Краснодарському краї, ну ще одна далека, так сказати, аж на Далекому Сході. Все знаходиться приблизно 100-140 метрів під землею. Це великі містечка, які орієнтовані на захист від термоядерних ударів, я говорю. Це сотні мегатон, які не повинні пробити ці бункери. Тобто затрачені колосальні мільярди, мільярди доларів ресурси для того, щоб все це організувати. Це не просто заховатися. Там все система керування країною, агресивною країною в період війни, ядерної. Тому ніякі дрони, ніякі навіть ракети, якщо ми запустили, ну, наприклад, якщо ми говоримо Фламінго або ще, якби воно ще долетіло туди, це велике питання, нічого б не пробило. Тобто, якщо навіть брати технологічно, ми сьогодні не маємо тих засобів, які б вразили ту ж резиденцію на Валдаї або в іншому місці. І тут воно не відповідає дійсності, ніяких загроз не було.
Але я ще більше говорю, нам треба тут не мовчати, давати, об'єднувати зусилля і технологічні дані, тому що вірять як чому? Конкретним фактичним матеріалам. Це розвідки, технічні засоби контролю, а тоді, відповідно, розшифровувати, яка причина. І ще один момент дуже важливий. Як правило, і ми, і наші колеги діяти на опередження. Бачили, що Путін готує провокації. Давати на опередження, що ці провокації готуються. А це завдання розвідки добути такі матеріали української і наших партнерів. І друга складова – показувати, для чого це буде використано. І ще один момент – це вже інформаційна складова. Тут розгорнулося на весь світ питання щодо Путіна. Фейк, провокація, ми чітко показуємо. Нереальність, так сказати, враження навіть, тобто все це не відповідає дійсності. А тут нам треба щоденно, що ми губимо, уже сотні-сотні днів показувати, що на весь рівень, і в ООН, і в США, і відповідно в Європі, і там, де є засоби проникнення, є вони і в Китаї, і в Туреччині, тих опонентів, покажуть, що вбивають наших людей щоденно. І це основа основ, на чому будується політика Путіна – терору. Він здійснює акції терору глобального типу. Це засуджується і ООН, і всіма національними законодавствами любої країни, чи Китаю, чи США, чи Європи, чи Індії, чи Туреччини, чи навіть Ірану. Тому в даній ситуації покажуть, що це таке тоді. Раз ви про Путіна говорите, а це що таке? І це повинно заповнити всі міжнародні організації, всі офіційні структури, ЗМІ, блогери, тіктоки навіть показують, що це твориться. То ми повинні перевернути всю стратегію інформаційного потоку і формування позиції щодо Росії на такий лад, щоб Росія терористична країна. І вона якраз це підтверджується конкретними жертвами, конкретними ударами. А тоді оцей фейк путінський, він десь там потоне в отому величезному потоці його негативних агресивних дій.
Пане Миколо, почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час і до нас включилися. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років, був з нами. Бачите, говорили ми про фейк, вигаданий росіянами, про буцімто атаку українських безпілотників на резиденцію Путіна на Валдаї.